Друзі, всім мирного неба, міцного здоров'я, вітаю всіх, це Сергій. Так, в минулих відео я вже показував, як зробив задні фонарі на причепі саморобному до мурав'я. Показував вже відео, якщо цікаво, перегляньте. А сьогодні вже завершили роботу ми з моїм братом по модернізації мотоблока. Встановили повороти, розетку для причепа і, і так далі. Е, нагадаю, навіщо це? Ну, я ж казав раніше, що мої городи там, далеко за селом, тому ми їздимо по загальних дорогах автомобільних. То потрібно, щоб хоч щось показувати водіям, куди повертаю. От, а ввечері, щоб і габарити світили, що ніхто не, щоб ніхто не догнав мене в причеп ззаду, зрозумієте? От, ну, то давно хотів, але вже це мотоблок майже п'ять років скоро буде. Ну, це вже те, що планував, те зробив. Значить, показую. На мотоблоці теж поставив повороти, а нехай будуть не тільки на причепі, а ще й на мотоблоці. Ось, бачите, на крилах. На лівому, на правому чи навпаки. Так, це повороти е, з мурав'я. У мене були два зайвих, але пригодилися, бачите. Прикріпив я їх до крила. Значить, отут був болт на шість, де крила з'єднувалися. Я розсверлив на вісім. Потім взяв отаку полосу, знайшов. Отака цікава полоска. Це знаєте звідки? З радянського дивана механізм. То відкривається диван, закривається. Якраз така полоска класна, та ще й зігнута так, як треба. Бачите, тут болт закручується, різьба на дванадцять, а в болту просверлений отвір, щоб завести провод в сам поворотник. Болта цього не було, тільки самі поворотники, то я з, просто з звичайного болта на дванадцять просверлив отвір отут, аж отак, на п'ять. І завели туди провод оцей. Двойний провод, тому що і масу, і плюс ми завели в фонарь. От. Далі від, іде тут і до основного вузла, де в нас закріплена вже розетка автомобільна, я купив, це для причепів на базарі встановлена. От, зробив таку скобу там всередині, її не видно. Ось вона фіксується на цьому болту. Пам'ятаєте, де було таке вушко для оцієї тяги переключення передач. От.
І встановлене було реле. Дивіться, це реле я купив спеціально з регулюванням мигання швидше, повільніше. Це реле, яке працює з світло-, світлодіодними лампочками та фонарями. Бо звичайне реле, яке я пробував, ось у мене такі, бачите, це ще радянське, таке стоїть на мурав'ю. Воно не спрацьовує, бо світлодіодні лампочки маленький опір дуже дають, і воно не спрацьовує. Ну, якщо тут на крилі в нас йде лампочка звичайна на поворотнику, так? А на причепі світлодіодні, то це могло б ще спрацювати, але не можна відрегулювати частоту мигання, тому що буде дуже швидко мигати. Тут нема регулювання. Тому я е, купив спеціальне оце реле. Ось воно. А ось ручечка, які ми можемо крутити вліво-вправо, збільшувати, зменшувати частоту мерехтіння самого, так? Включення-виключення. Масу знову ми пустили теж сюди. От, і маса в розетці так само зроблена. Центральний штир у нас центральний. От. Е, ну, як все підключати, я не буду розказувати. Тут м, треба все методом тика. Ну, трошки думали з братом, трошки методом тика, щоб не переплутати нічого. Все вийшло. Тепер ось на рулю, на кермі прикріпив такий тумблер. Бачите, корпус це пластиковий, пластмасовий, з блока живлення якогось у мене був. Він на чотирьох гвинтиках знизу саморізах. До самого керма я приробив таку пластину. Ось металеву, вона прикручена до керма двома саморезами по металу, а до цієї пластини вже прикручений корпус від цього блока живлення і встановлений сюди тумблер на три положення. Класний тумблер такий цікавий, на двох гвинтиках він кріпиться. Це вмикаємо лівий поворот, це центральний нічого і правий поворот. Отакий встановлений тумблер. Тепер е, тут така сама система на цьому крилі. Так само йде провід сюди, до розетки.
Ну, тепер далі. Тепер далі. Зараз я що роблю? Приєдную е, причеп до мотоблока, підключаю, і ви побачите, як це все працює. Ну, ось я вже приєднав мотоблока до причепа. Е, коли е, використовую причеп до мотоблока, моя така саморобна щіпка зварена. От тут на шарику. Так, і там такий є патрубок. Ось, на який одягається ця труба. От, це підножка, ноги ставлю. Ну, воно все знімається. Коли до мурав'я, я цю щіпку знімаю, просто на муравей чіпляю, як звичайний причіп. Це педаль гальм на причепі. Це моя лавка, де я сижу за мотоблоком. Ще ставлю сюди <clears throat> допоміжну зі спинкою, коли їде зі мною там хтось, дружина чи бабуся на город. Так, приєднав, значить, ось, бачите, провід цей кабель, він е, накручується, це наматується на ці дві полосочки, коли він не потрібен. Ну, зараз потрібен, я вже ввімкнув в розетку. Ось, бачите, вже вилка вставлена в розеточку. Тепер перевіряємо, що ж воно буде. Масу я вже включив. Маса на мотоблоці потрібна обов'язково, да? На любій техніці, щоб не розряджався акумулятор. Коли масу вимикаємо, акумулятор не розряджається. А коли маси немає, то <laughs> буває таке, що енергія блукає по всьому залізу. Друзі, масу робіть обов'язково. Так, акумулятор п'ятдесят ампер. Ну ось, маса включена, замок запалення. Коли я чотири роки назад е, зробив цю систему, всю електростартер, ну, тут були вже заводські фішки в коробці ці, так, до замка і електропроводка. Ну, я то підключив, все працювало нормально, заводиться, але як ми з братом оце все перероблювали, то вже й переробили тут. Тому що було так, що так працюють, сигнал фара, що так працюють, не вимикало. Ну, просто плюсовий провід не туди був з заводу в фішках з'єднаний. Ну, я не дуже звертав на це увагу, а це вже ми при нагоді переробили. Зараз, бачите, вимкнено повністю, вмикаємо повороти, бачите, нічого не працює. От. А коли ми зробимо так, все запрацювало. А далі це ми заводимо вже мотоблок. Ось фара, потім покажу сигнал, вже працює. Ось я ввімкнув лівий поворот. Бачите?
І так само на причепі. Працює. Вмикаємо правий поворот. Бачите, спереду працює і ззаду на причепі працює. Вмикаємо тепер фару і габарит. Ось вимикач. Фара і габарит. Вимкнули. Фара горить. Бачите? Ось горить фара. Поворот працює. І габарити на причепі працюють. Ось правий поворот, ось габарит. Зараз лівий поворот вимкнений, а габарит горить. Е, стопи на мотоблоці я не робив. Ну, <laughs> розумієте, він так повільно їде, що ті стопи мені не потрібні. Хоча можна зробити, отут, де педаль, поставити лягушку, жабку, як ми кажемо, так. І коли е, е, буде натискатися, то будуть і світитися стопи. Ну, я не захотів. Для мотоблока це не потрібно. Так, тепер роздивляємося релюшку. Релюшка дуже класна. Зараз я ось ручечка буду крутити вправо-вліво і побачите, що можна змінювати частоту мерехтіння. Так, оце частота така, яка мені, ну, подобається. Зараз вправо більше кручу. О, аж до таких. Ну, це нікому не потрібно. Мінімальна частота отака. Але мені подобається трошечки швидше. Зараз поставлю. Ну, мабуть, отак. Як вам? По-моєму, нормально. Частота. Да, мені подобається. Сигнал працює. Ого-го. Ну от, вимикаємо фару габарити. Вимикаємо правий поворот. І вимикаємо запалення. Все, тепер вже нічого не буде працювати. Потім вимкну ще й масу. Ну, отакий огляд, друзі, я вам показав. Навіщо я це все робив, я вже говорив кілька раз, тому що ми їздимо по загальних дорогах і треба, щоб хоч щось на причепі показувало, куди повертаю, та ввечері, щоб видно було, що техніка їде і габарити, щоб е, світилися.
Все. Будуть запитання. Пишіть обов'язково, а коментарі обов'язково, друзі. Це для мене велика підтримка, коли є перегляди і коментарі, бо знаєте як. І YouTube мені трошки допоможе, як буде багато переглядів. Може, якусь копієчку отримаю. Ну що я на пенсії, одна пенсія мінімальна. Так, хоч від Ютуба щось може отримаю. Якщо ви допоможете. А допомога, я ж кажу, це вподобайки, перегляди і коментарі. І ще раз бажаю міцного здоров'я, мирного неба. До нових зустрічей. Від вас вподобайка. Пишіть, телефонуйте, спілкуйтемося разом. До побачення.